Привіт, друзі! І нарешті у нас нове відео, хоч і матеріал з минулого року. На вулиці жовтень, погода просто неймовірна, тому працювати будемо в задоволення, а тим паче, що у нас така краса. Як бачите, сьогодні ми покажемо відео про формування зони для відпочинку, яка відгорожена зеленою огорожею, де чергуються туя Смарагд та ялівець Блю Арроу, а також два центральних елементи у вигляді ялівців Мінт Джулеп. Перед тим, як почати роботу, хочеться сказати, що це доволі цікаве рішення з чередуванням смарагда та Блю Арроу. Зелена стіна довга, і це не дає їй змоги витягнутися візуально ще більше, як би це було, наприклад, лише з одним смарагдом чи іншою рослиною. До того ж, це цікаво виглядає, адже саме на фоні зеленого смарагда добре видно красиво зеленувато-блакитне забарвлення Блю Арроу. Тож ви можете взяти цей приклад на озброєння та спробувати втілити в життя на своїй ділянці, або ж просто надихнутись на експерименти. Також хочеться додати, що розглядайте свою земельну ділянку як квартиру чи будинок, говорячи про зонування. Знаючи зони на ділянці, наприклад, зона відпочинку, зона спорту, барбекю, зона ягід чи городу, вам буде простіше зрозуміти, що саме потрібно садити в цих зонах, чи потрібно їх виділити, чи відділити. Зональне планування – це одне з перших, з чого потрібно почати облаштовувати свою ділянку. Тож починаємо роботи. І старт ми візьмемо з огорожі. У нас є підпірна стінка і вона утворює криву. Тому ми не будемо рівняти огорожу по прямій, а спробуємо повторити саме цю криву. Першим кроком відрізаємо верхівки секатором на Блю Арроу, вирівнюючи площину, а далі переходимо до висоторіза та починаємо формувати кожен конус окремо.
Так як у нас смарагд та Блю Арроу і по великому рахунку це конусоподібні рослини, тож ми і будемо їх застригати в окремі конуси. Якби, наприклад, у нас були туї Брабант та ялівець Скайрокіт, тоді можна було би навпаки утворити суцільну стіну, адже Брабант та Скайрокіт не мають чіткої конусоподібної форми, а навпаки ростуть більш ширшими по всій висоті. Також ви могли помітити, що на деяких рослинах відрізалося по п'ятдесят сантиметрів верхівки, в основному це були Блю Арроу, а деяким, як ось тут смарагду, наприклад, потрібно ще підрости. Тому огорожа не буде ідеальною, але подумки ми знатимемо, до якої картинки прагнути і які кроки потрібно робити з наступного сезону, щоб досягти своєї мети. А наша мета – це красиві, пишні конуси, максимально однакові по об'єму, з верхівкою, що повторює плавну лінію підпірної стінки. Це все можна зробити за декілька сезонів постійної стрижки та догляду. На рахунок догляду все просто. Ваші рослини мають бути з поливом, адже вода – один з найважливіших складників для росту та здоров'я. Земля має бути не задернована, адже коріння має дихати. А ще тую, на відміну від Блю Арроу, наприклад, потрібна чистка. Не обов'язково вичищати все до останньої сухої хвоїнки, але основну масу потрібно все ж таки забрати. Якщо ви будете лишати суху хвою і сподіватися, що сильні вітри все здують, або дощ все змиє, то з часом в накопиченій сухій хвої, що буде шарами складатись на розгалуженні гілок, можуть почати виникати грибкові захворювання, або ж це може стати розплідником шкідників. Це, в свою чергу, приведе до браку циркуляції повітря, який так необхідний хвої. Хвороби будуть прогресувати ще більше та розповсюджуватися. Хвоя почне погано рости та відновлюватись, втрачати насичений колір та загальний вид рослини стане хворобливим і непривабливим. І в якийсь прекрасний день ви можете подивитись на свою рослину і не впізнати її, не зрозуміти, чому так сталося, адже дощів в цьому сезоні було вдосталь, і подумати, що вам більше не варто саджати туї. Тому щоб такого не сталося і щоб ваші рослини вас радували щосезону, потрібно за ними доглядати, хоча б по мінімуму. Повертаємось до реальності, посилаємо русню якнайдалі і якнайглибше. Віримо в Зе Се У і тому продовжуємо далі працювати. Роботи з огорожею закінчені, отримали красиві конуси, будемо слідкувати і далі за їх зростанням та тримати форму. А тепер переходимо до ялівців.
Ялівці виступають центральним елементом в даній зоні, вони розташовані по різні боки від чаші і, звичайно, що вони привертають до себе увагу. Тому хотілося б їм надати схожої абстрактної форми. Ви маєте розуміти, що це буде перше формування і воно слугує лише образом майбутньої фігури. І якщо ви також схочете формувати фігуру з ялівцем, наприклад, себе вдома, ви маєте не засмучуватись і не опускати руки, не отримавши відразу потрібної форми. Щоб досягти чітких ліній, потрібна густота крони, а густоту крона набуває лише при постійних стрижках. Тому, беручись до роботи, ви повинні бути готові, що отримаєте бажаний результат лише за декілька сезонів при постійній роботі. Ялівці дуже добре реагують на стрижку, тому якщо у вас є бажання щось постригти, ми рекомендуємо починати експерименти саме з цих рослин. Вони швидко відростають, швидко набиваються при регулярних стрижках, і саме це те, що необхідно для практики та найсміливіших задумів. Що ж до самої роботи, спочатку добре обдивіться рослину, також зверніть увагу на стилістику загалом всієї своєї ділянки і спочатку подумки обдумайте варіанти фігур та форм. Обов'язково визначте видову точку, тобто ту частину рослини, яка найбільше проглядається, вона і має бути найефектнішою. І тільки потім приступайте до роботи. Ви можете виконувати роботи лише ножицями та секатором, не обов'язково мати кущоріз. І найголовніше, не потрібно боятися. Навіть якщо ви зріжете більше чи не так, як ви планували, все відросте, будьте певні, і тоді можна знову пробувати і пробувати. Якщо ж у вас є бажання мати цікаві топіарні форми на своїй ділянці, але немає ні часу, ні бажання самому цим займатися, ви можете просто знайти топіарного майстра у вашому регіоні, який вам все зробить. Це ще не дуже розвинена професія в нашій країні, але майстрів можна знайти в кожній частині нашої країни. Наші роботи в цьому сезоні завершені і, як ви бачите, ми дійсно не отримали чітких форм, але принаймні вже зрозуміло задум. Тож чекаємо наступного року. Пишіть в коментарях ваші запитання та побажання щодо тем наступних відео. Дякуємо вам за перегляд, до нових зустрічей та до перемоги!